Пиво «Hike» не перестає дивувати. Цієї суботи сюрпризи чекали на відпочиваючих Труханового острова. Всі охочі могли взяти участь у пляжних розвагах та виловити з води пиво «Hike Urban».
Пришла болеть за своих друзей, здесь очень весело. Я участвовала вот на прошлой неделе, была на Оболонской набережной, также на озере Вербне. Вот, все очень весело проходило каждую неделю.
Молоді на столичному пляжі зібралось чимало. Спортивні розваги, веселі конкурси, а наостанок непоганий улов пива «Hike Urban», кожна пляшка якого приховує цікаві сюрпризи.
Благодаря пиву Hike можно выиграть кучу классных призов. А для этого просто под крышечкой есть код, который просто вы регистрируете на Club Hike U A и выигрываете.
Ми зібрались тут не раді того, щоб пити за пиво, а просто щоб поспілкуватися з молоддю, тому що молодь, е, нам цікаво поспілкуватися одне з одним, з ровесниками, як вони проводять вільний час, і це є чудовий відпочинок для них і нас разом. Але насправді це пиво є дуже смачне, неймовірно смачне, раджу всім попробувати, Hike.
Кількість пляшок обмежена, адже «Hike Urban» – лімітована партія пива, випущена спеціально для цього літа. Партія налічує лише півтора мільйона пляшок. Автором дизайну етикетки стала молода українська дизайнерка Олена Левченко.